Привіт, стоп-контроль. Ми у домі, кінодомі Володимира Войтенка. Ну, а я, власне, і є Володимир Войтенко. Отам внизу ставте, ну, я не буду говорити, що ставте лайки. Люди добрі, такі ж глядачі, читачі, як ви, як ми, придумали оцьому англомовному слову лайк 75 українських відповідників. Ну, бачите, у нас уже густа мовна програма виходить, випуск виходить. Ну, знаєте, густа, як гарний, як добрий український борщ. Ну, значить, тоді ставте внизу, якщо вам подобається, добрики. І підписуйтеся на мій канал Кінодім Войтенка.
Спустіть собаку. Пустіть собаку. Фас, хлопче. Добий його.
Це фільм Ялмарі Геландера «Сісу». Фінський фільм. Картина надзвичайно різка. Це взагалі вона зроблена за принципом сюжетним, жанровим вестерна. Якщо ви бачили Рокі чи щось подібне, <laughs> це, можливо, не вестерн, але тут відбувається таке щось неймовірне. Це фантастика надзвичайна. Дії відбуваються, коли нацисти перебувають уже у Фінляндії. І от наш герой бореться з ними неймовірним чином. Не можна передбачити, що буде далі, але він виходить переможцем. Як це йому вдається? Річ у тім, що цей хлопака, цей чоловік, цей, по суті, ковбой 1940 року, коли СССР, по суті, напав на Фінляндію, він пережив велику біду, в нього вся родина загинула, і він мстився тоді і вбив 300 солдатів совєтської армії, росіян, якщо хочете, хоч там були різні. І тут він це продовжує. Власне, я закликаю вас, поки не пізно, поставити добрика. Ви ще всього не бачили, що я вам розповім.
А ви, власне, у кінодомі Войтенка. А Войтенко – це я, тобто ви в мене в гостях. Ця наша зустріч ґрунтується на моїй подорожі до Чернівців. Це було в червні, і там проходив вдруге фестиваль, кінофестиваль, який називається Миколайчук Опен. І на нього було дуже багато фільмів, які залишатимуться в нашій не тільки воєнній Україні, а й повоєнній Україні дуже довго. Будуть з нами і допомагатимуть нам вибороти кожному на своєму місці переможний мир. І, власне, як же виборювати той мир? Чи от такими героями, чи якимось іншим чином? Я думаю, що і іншим чином, і героями. І, власне, головний персонаж цей нестримний, адже сісу – це фінське слово. І в українській мові немає прямого відповідника. Знавці кажуть, що немає прямого відповідника в жодній мові світу. Повіримо, це нестримність, неможливість залишити життя без відплати. В Україні у нас Михайло Іллєнко, наймолодший з братів Іллєнків, чудовий автор, режисер, схильний вибудувати, знайти ось такого українського героя. І він навчає в кінорежисурі, у інституті, по суті, вже в університеті Карпенка Карого, і серед його вихованців Марина Врода, яка фільмом «Крос» отримала золоту пальму Каннського фестивалю, а також Дмитро Сухолиткий-Собчук, який саме до нього хотів вступати, ще пам'ятаю, 2004 року, і зараз у нього на екрани має вийти повнометражний дебют, який називається «Памфір», який теж побував уже на великих світових фестивалях і отримав дуже багато живої реакції. Подивіться його, ви не пошкодуєте. Сподобається, не сподобається, але він вас всередині переверне. І він говорить, по суті, про те, що відбувається з нами, як нам жити тут, і чи треба нам втікати з України. Це питання філософське, це питання світоглядне, це питання важливе.
Ти думаєш, контрабанда то для людей з великим розумом?
Треба Памфіра наказати.
Сину, я не маю таланту. Що роблю, то не люблю, а що люблю, то не роблю. Сину, ти маєш світлу голову. Чимось інакшим будеш в житті займатися.
Власне, на фестивалі Миколайчук Опен демонструвалися більшість фільмів, які створені ще до великомасштабного московського вторгнення до України, до 24 лютого минулого року. І один із таких фільмів – фільм «Відблиск» Валентина Васяновича, саме того Валентина, який створив перед тим стрічку «Атлантида», яка отримала багато призів гарних на Венеційському фестивалі, а «Відблиск» взагалі брав участь в головній програмі цього найдавнішого із великих кінофестів світу.
Я в цю маячню не вірю.
А якщо душа таки дійсно існує?
Мама, чого ти тоді не їдеш на війну?
«Відблиск» розповідає про те, як же стати, даруйте, героєм, хоч не тільки герої виграють війну. І він веде про ту війну, яка, не забудьмо, розпочалася 2014 року із анексії Криму, із того, що росіяни, по суті, в Луганській, Донецькій області розпочали те, що вилилося в так звані ЛНР і ДНР. Це не просто дивитися з дітьми, його краще не дивитися, ми ж жаліємо своїх дітей. І, власне, коли говорити про людей, які роблять щось надзвичайне, мабуть, саме таких ми називаємо героями, на що ми, можливо, не здатні. Але люди потрапляють під окупацію. І як бути в окупації, це не приведи Господи нам із вами. Сподіваюся, той, хто зараз мене слухає і дивиться, не пережив цього. А от Херсон, Херсонська область, вони майже, ну, вони дуже довго були в окупації. І один знаний, дуже гарний кінематографіст там, на Херсонщині, почав співпрацювати із окупантами. Що сталося, як це було, важко сказати. Адже після Другої світової війни та й під час неї дуже багатьох звинувачували, хто потрапляв до полону, хто був на окупованих територіях, кого забирали на роботу до Німеччини. Моя мама пережила це. Мій батько був після окупації на фронті. Як до цього всього ставитися? І тому, що відбулося із нашим товаришем, ми теж не знаємо.
Один із фільмів коротких, неігрових, що був визнаний найліпшим на фестивалі Миколайчук Open в Чернівцях, називається «Чорнобиль 22». Його зняв Олексій Радинський. Дуже складна історія створення цього фільму, частина відео і звуку, яке потрапило до цієї стрічки, належить такому тихому героєві, по суті, який не назвав себе, а він знімав, як через Чорнобиль, через Чорнобильську атомну станцію, чи поряд з нею, проходила зброя, проходила важка техніка російська, яка йшла на Київ. Хвалити Богу, цього не сталося завдяки вам, завдяки нам усім, передусім завдяки Збройним силам України. І він не називає себе, тому що не знає, що ж буде завтра, як повернеться наше життя. Дійсно, ми хочемо, щоб воно повернулося так, як нам цього треба, так, як наш світогляд це підказує. Але в кожному разі це, звісно ж, непросто. Ну, власне, про героя взагалі складна мова, не тільки героями не тільки геройством ми живемо. І Любомир Левицький, який зняв чи не перший за сучасної після відновлення державності України такий трилер з елементами фільму жахів, який називається «Штольня». Він хоче зняти фільм, який би називався «Капітан Україна». Який той Капітан Україна? Звісно, він завжди є той, хто веде життя, той, хто є активним українцем, активною людиною. Але насправді це запитання. Ми, сподіваємося, отримаємо відповідь, коли побачимо це ще не знятий фільм. Але тим часом вже з подібною назвою стрічка створена. Вона називається «Капітан Бровари». Це, по суті, комедія, це іронія, це самоіронія. Хто ж він такий, Капітан Бровари? Дійсно, не зовсім зрозуміло, хто він такий. Ми цю відповідь обов'язково отримаємо.
Суперсила у капітана Бровари? Ой, та у нього ж багато там всяких суперсил, ось, наприклад, чи оця, яка, ну скажи, я скажу. Та коротше, багато. Багато.
А взагалі, хто йде на війну? Йдуть же ж не тільки герої. Це вже сама війна проявляє, хто ти. Є такий Дуже цікавий письменник Артем Чех, є в нього повість, яка називається «Хто ти такий?». Адже дуже важливо, хто ти такий. І на основі цієї повісті, яка ще не була опублікована, називається «Я і Фелікс» в українському варіанті. І там, власне, росте така історія зростання. Певне, Артем Чех писав про себе. А в цьому фільмі головного героя в різних вікових іпостасях грають різні актори, які має бути, коли він найменший, його грає син Артема Чеха і Іри Цілик, а його наставляє по-справжньому в житті випадковий нібито, але їхній гість, який живе у них. І він колишній совєтський військовий, він воював у тій війні в Афганістані. Але людина, яка проходить війну, залишається жива, вона несе з собою щось дуже важливе, дуже цінне. І хлопець, головний герой, каже, я думаю, що тільки ідіоти йдуть на війну. А хто ти такий? Подумай, може не <laughs> тільки ідіоти, а може просто не ідіоти, хоч є різні люди. І, власне, еволюцію цього героя завдяки життю його героєві змінюється, все змінюється. І ми з вами змінюємося. Ви знаєте, найлегше про життя мати уявлення і думати через книжки, через телебачення і фільми. Але саме книжки, саме анекдоти, саме телебачення і фільми, саме малярство нам багато того розповідає, чого ми можемо не знати. Тому я вас закликаю це кіно дивитися. Був ще один фільм «Злегка прочинені двері». Це дебют. Він ще не вийшов на екрани. Тут цікава історія. Його зняли два режисери – Хачатур Василян і Олександр Биков. Сашко там грає головну роль хлопця, який хоче йти на війну, а мати не пускає його. Я думаю, нічого в цьому немає ні дивного, ні соромного, коли мати не хоче, щоб дитина загинула. Просто надзвичайно гарно, як і, по суті, всі свої образи і ролі втілила в цьому фільмі акторка, актриса Римма Зюбіна. І вона казала в Чернівцях, цей фільм раніше знятий, зараз, в цій ситуації, яка є в Україні під час цієї повномасштабної війни, цього знімати не можна. Вона змушує показувати, як вона без хлопця не зможе жити. І вони показують, які вони безпорадні.
Я вважаю, що такий фільм можна показувати і навіть треба показувати. Ми не втечемо ні в реальному житті, ні в мистецьких якихось виявах від того, що для нас найважливіше і що дуже суперечливе. Часто дуже суперечливе. Давайте не боятися себе, не боятися, які ми є, не боятися життя.
Можете більше не грати цю виставу. Я все одно піду.
Ти про що, Петя, є щось? Яку виставу?
Ну навіщо ви це робите? Невже ви не розумієте? Ми можемо бути іншими.
Петя, ми нормальні. Ми нормальні, як всі. Ти мені краще от що скажи. Ти в військкомат завтра підеш?
Піду.
От такі, далеко не тільки такі відбувалися на цьому кінофестивалі Миколайчук Опен. Там, в Чернівцях, буде проходити і Одеський кінофестиваль. Останній декаді серпня. Все це проходило у відбудованому, реставрованому культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука, бо він звідтіля родом, недалеко від Чернівців. І дуже багато хто під час цієї війни з українців туди поїхав і живе там, в Чернівцях. І Одеський фестиваль має проходити теж в цьому культурному центрі, культурно-мистецькому центрі імені Миколайчука, також у кінотеатрі Чернівці. Це кінотеатр, в якому кінопалац був, ціла частка цієї мережі всеукраїнської. А насправді це приміщення колишньої синагоги. А це так часто бувало, що багато в церквах були якісь склади, ще щось. Тут раніше молилися Богові, а тепер будемо молитися на Одеському фестивалі кінематографу. Завершувався Миколайчук Опен фільмом теж не українським, але я вам хочу сказати, як Сісу, ну просто про нас. Мій сусіда Адольф називається він, створений разом кінематографістами Ізраїлю, Польщі, Колумбії. Історія там така, вона 1960 року розгортається. І польський єврей, він живе в Колумбії, по суті, в селищі, і в нього вся родина під час Другої світової війни загинула через Голокост. Він з цією травмою живе. І поселяється поряд із ним в будинку новий сусід, явно німець. І він дуже схожий для нашого героя.
для нашого персонажа, для цього пана польського на Гітлера. І він збирає докази, фотографує, скільки може. І він йде до ізраїльського посольства, саме тоді Моссад, ця спецслужба ізраїльська була, викрала і судили в Ізраїлі Адольфа Айхмана, злочинця, який проводив Голокост. Як розгортається ця історія? Вона до певної міри трагікомічна, хоч вона трагічна. І можете зрозуміти, що, по суті, це про Україну фільм. Адже ми, наше суспільство настільки зранене, воно просто хворе, як і будь-яке суспільство під час війни. Зараз ми чомусь думаємо, більшість із нас думає, що Путін ось головна біда цієї війни. Ми не розуміємо, що які там вибори не є і не будуть, Путіна знову будуть наступного року вибирати. Його вибирає російський народ, російська нація. Отже, по суті, мій сусіда Адольф – це ніби мій сусіда Путін. Це про це. Це не весело, але це з гумором. Давайте й ми з вами жити з гумором. Ви побували в кінодомі Войтенка, власне, я Володимир Войтенко. І ви можете самі оцінити, ставити добриками, добре це було чи не добре. Сподіваюся, що ви щось знайдете добре в тому, що було, і я вас очікую в кінодомі Войтенка наступні тижні. Сподіваюся, нам буде з вами цікаво і незабутньо. Дай Боже.